Війна, звісно, торкнулася кожного, також і нас. Ми жили в Донецькій області, у селищі Новоселівка. Там було дуже страшно. Ми попали під окупацію. Нас волонтери, дай Боже їм здоров'я, вивезли, допомогли нам. Приїхали сюди в Первомайський, тоді ще він так називався, наразі Златопіль, звісно. Руки опускались, нічого зовсім не хотілося. Переживали, боялись, не знали, що в майбутньому буде. Громада нас дуже добре зустріла, допомагала і морально, і фінансово допомагала, надали нам житло тимчасове. Стало трошки легше. Нам допомагали також ще й морально, тому що це дуже важливо. Проживши тут уже майже 4 роки, дуже все змінилося. В першу чергу у нас з'явились сили на майбутнє, ми почали мріяти. Мій старший син закінчив 11 клас. Наразі він навчається у Харківському коледжі будівельників. І ось у цьому році він навіть отримав диплом як молода людина року 2025 року. Я дуже, звісно, не пишаюся. Менший син, він зараз навчається у 10 класі і мріє стати поліцейським. Громада нам, ви знаєте, спочатку надала не тільки притулок, а також і роботу. Ми з чоловіком працювали також будівельниками, ось по нашим стопам, <laughs> так би мовити, син пішов. Ну, звісно, це важка робота як для жінки. Тому я трішки вирішила, мабуть, здійснювати свою мрію і йти працювати вихователем, адже я ж на нього вчилася, і я завжди хотіла бути тільки вихователем. Ось. І що робити? Пішла я на наш центр зайнятості. Приходжу, мені кажуть, та ось в п'ятому садочку нам тільки недавно сказали, що є вихователь потрібен <laughs> на посаду. Я ж бігом беру номер телефону Світлани Петрівни, нашої завідувачої. Дзвоню, біжу так швидко до неї, говорю, ви тільки не беріть нікого, говорю, я вже біжу до вас. <laughs> Вона добре, добре, прибігла, все запихана. Ви знаєте, мені казало, що я прям не встигну <laughs> оце все добігти, що хтось замість мене, адже це моя мрія, я ж хотіла з дітками. Я встигаю, прибігла, Світлана Петрівна дуже гарно, звісно, мене зустріла. Така вона, взагалі, жінка, вона така доброзичлива, завжди допоможе. Все, що треба, звертайся, все для тебе зробить. Отака вона золота людина. І коли я познайомилася далі з нашими дівчатами, я зрозуміла, що, знаєте, як ото кажуть, в сім'ї яблуко від яблуні недалеко падає, так і в нас тут ось з директором, що яка вона золота людина, і дівчата в нас тут також завжди допоможуть і словом, і ділом, і переживають за тебе, завжди питають, що ви там, як там, як у вас ситуація, там чи за здоров'я. Такі от дівчата і дружні дуже, і веселі. Ну, це колектив, звісно, супер. <laughs> Мрія, звісно, моя здійснилася. І я вважаю, що коли Зранку прибігають діти, вони навіть не встигають роздягнутися. Вони біжать до мене: "Віра Анатоліївна", обіймають мене. А ввечері, коли приходять батьки забирати, вони плачуть, не хочуть іти. Я думаю, що значить я роблю все правильно, так? <laughs> Якщо ось така реакція дітей на мене. Тому і, от знаєте, пишуть, бува, батьки слова вдячності за роботу. Це моя нагорода за те, що я роблю. Мені дуже, звичайно, тут подобається не тільки в садочку, а й взагалі в місті, тому що дуже гарно всі допомагали, кожен чим міг, і ми змогли от вийти з цього стану, почати мріяти, жити далі. І все в нас буде добре. І коли закінчиться війна, ми не збираємося звідси виїжджати. Нам тут подобається, і це місто стало нашим рідним. Дякую всім.